Моє підвищення викрило приголомшливу таємницю мого чоловіка, а неймовірна жертва його матері змінила все. Після трьох років наполегливої роботи я нарешті отримала підвищення, до якого так прагнула. Моя зарплата майже подвоїлася. Я була на сьомому небі. Але коли я показала чоловіку Маркусу лист з пропозицією, його обличчя зблідло. «Навіщо тобі стільки грошей?» – запитав він, а потім пролунав вирок. «Ти повинна віддати половину моїй матері на випадок надзвичайних ситуацій». Ми п'ять років відкладали гроші, щоб купити власне житло. А раптом він захотів перенаправити мої гроші його мамі? Щось було жахливо, жахливо не так. Я дивилася на Маркуса, ніби в нього виросла друга голова. Ми були разом сім років, одружені п'ять, і за весь цей час його мати Дороті жодного разу не згадувала про фінансові проблеми. Вона комфортно жила у своєму виплаченому будинку, мала пристойну пенсію і здавалася цілком задоволеною. Прохання не мало жодного сенсу. «Маркусе, ми відкладаємо гроші на першу виплату за житло», – нагадала я, намагаючись зберігати спокійний тон. «Ми говорили про це роками. Чому твоїй мамі раптом потрібні гроші?» Він не дивився мені в очі. «Їй просто потрібні, Рейчел. Ти що, мені не довіряєш?» Але саме в цьому і була проблема. Те, як він запитав, захисний тон, відмова пояснювати, нічого з цього не було правильним. Я хотіла йому довіряти, але всередині щось кричало, що щось не так. Протягом наступного тижня Маркус став чужою людиною у нашій власній квартирі. Він приймав дзвінки у ванній кімнаті з увімкненим душем, дивився на екран свого ноутбука, а потім різко закривав його, коли я проходила повз. Вночі він лежав без сну поруч зі мною, і я практично чула, як шестерні крутяться в його голові. Напруга між нами стала такою густою, що я ледве могла дихати. Я зателефонувала своїй найкращій подрузі Джесіці, відчайдушно шукаючи розуміння ситуації. «Можливо, він має борги від азартних ігор?» – припустила вона. «Або, можливо, він позичив гроші у своєї мами, і тепер вона хоче їх повернути». Жодне з пояснень не здавалося правильним, але в мене не було нічого кращого. Я намагалася запитати Маркуса напряму, але кожна розмова закінчувалася однаково. Він замикався в собі, а я відчувала, що божеволію. Потім, одного вівторка ввечері, я повернулася додому раніше з роботи. Маркус був у нашій спальні, двері напівзачинені, розмовляв телефоном. Його голос був тихим і напруженим. Я не мала наміру підслуховувати, але не могла не застигнути в коридорі, коли почула, як він сказав: «Все одно скоро все розкриється. Я не можу більше так продовжувати». Моє серце просто завмерло. Що мало розкритися? Він мав роман? У нього якісь юридичні проблеми? Тієї суботи ми мали зустрітися з університетським другом Маркуса, Тревором. Я ледь не скасувала зустріч. Думка про те, що робити вигляд, що все добре, викликала виснаження, але щось підказувало мені йти. Можливо, Тревор випадково розкриє щось корисне. Ми зустрілися в спортивному барі в центрі міста. Маркус був тихішим, ніж зазвичай. Потягував своє пиво, поки ми з Тревором розмовляли про його нового цуценя. Потім, після того, як Маркус вибачився і пішов у вбиральню, Тревор нахилився через стіл. «Гей, Рейчел, мені дуже шкода з приводу того, що відбувається з компанією Маркуса», – сказав він. «Якщо вам щось потрібно, дайте знати». Мій вираз обличчя став порожнім. Його компанією? Вираз обличчя Тревора змінився. Ой-ой-ой, ні, він вам не сказав. Не сказав мені що, Треворе? Він виглядав щиро засмученим. Будівельна фірма, де працює Маркус, вона тоне. Вони втрачають контракти вже місяці. Кажуть, що будуть скорочення наприкінці кварталу. Маркус, ймовірно, в списку. Все раптом стало на свої місця. Нічна тривога, дивні телефонні дзвінки, дистанція між нами. Маркус не приховував роман чи проблему з азартними іграми. Він був у жаху від того, що втратить роботу саме тоді, коли я отримала велике підвищення. Він відчував, що програє, поки я досягаю успіху. Але це все ще не пояснювало історію з його матір'ю. Коли Маркус повернувся, я не показала, що знаю, але тієї ночі, після того, як він нарешті заснув тривожним сном, я лежала без сну, плануючи свій наступний крок. Мені потрібно було поговорити з Дороті. Наступного ранку я зателефонувала мамі Маркуса і запитала, чи можу зайти. Вона здивувалася, але була рада. «Звісно, Люба, все гаразд? Я просто хочу поговорити», – сказала я, зберігаючи легкий тон. У будинку Дороті завжди пахло корицею та старими книгами. Вона прожила там тридцять років. Виростила там Маркуса після того, як його батько помер, коли Маркусу було дванадцять. Стіни були вкриті фотографіями Маркуса в різному віці. Беззубого в сім років, незграбного в чотирнадцять, гордого в випускній шапці. «Рейчел, ти виглядаєш напруженою», – сказала Дороті, ставлячи чашку чая переді мною за кухонним столом. «Що відбувається?» Я не знала, з чого почати, тому просто виплеснула це. Маркус каже, що вам потрібні гроші, що я повинна віддавати вам половину своєї нової зарплати на випадок надзвичайних ситуацій. Обличчя Дороті швидко змінювало декілька емоцій. Спантеличення, потім розуміння, потім щось схоже на провину. Вона обережно поставила свою чашку. «Цей хлопчик», – сказала вона тихо. «Я мала знати, що він зробить щось таке». «Що ви маєте на увазі?» Вона глибоко зітхнула. «Рейчел, мені не потрібні гроші. Зі мною все гаразд. Більш ніж гаразд насправді». Вона зробила паузу, ніби боролась з чимось. «Але є щось, що я повинна вам сказати. Щось, чого навіть Маркус не знає». Мій пульс прискорився. Гаразд. Шість місяців тому Маркус прийшов до мене. Він був засмучений. Сказав, що відчуває, ніби недостатньо вкладає в ваші заощадження. Ви так добре працювали, а він відчував себе в застої. Він хотів дати вам щось особливе. Стартовий внесок для будинку. Очі Дороті почали дивитися кудись вдалечінь. Тому я сказала йому, що виграла п'ятнадцять тисяч доларів у лотерею. Я дала йому гроші, щоб додати до вашого ощадного рахунку. І тут я перервала її. Ви виграли в лотерею? Ні, люба, ні. Я збрехала. Вона простягнула руку через стіл і взяла мою руку. Ці гроші були з моїх власних заощаджень. Я відкладала гроші десятиліттями. Я хотіла допомогти вам, дітям, але знала, що Маркус занадто гордий, щоб прийняти це як подарунок. Тому я вигадала історію про лотерею. Мій розум вирував. Але чому Маркус сказав мені давати вам гроші, якщо ви щойно давали йому гроші? Тому що він не хоче, щоб ти знала про п'ятнадцять тисяч, м'яко сказала Дороті. І гадаю, він зараз панікує через щось інше, чи не так? Я розповіла їй все. Про дивну поведінку Маркуса, про те, що Тревор розкрив про компанію. Дороті уважно слухала і кивала. «Це схоже на мого сина», – сказала вона, коли я закінчила. Коли помер його батько, Маркус вирішив, що повинен стати чоловіком у домі. Йому було дванадцять років, Рейчел. Дванадцять. І він тягне цей тягар відтоді, цю ідею, що він повинен бути сильнішим і успішнішим, і ніколи не показувати свою слабкість. Вона стиснула мою руку. Він, ймовірно, в жаху від думки, що ти будеш гірше про нього думати, якщо дізнаєшся, що він може втратити роботу. Це безглуздо, сказала я. Я люблю його. Одна невдача не змінює цього. Я знаю це, ти знаєш це. Але Маркус має це зрозуміти. Коли я повернулася додому того вечора, Маркус сидів на дивані, дивлячись в нікуди. Я сіла поруч з ним і якийсь час нічого не говорила. «Я сьогодні говорила з твоєю мамою», – нарешті сказала я. Все його тіло напружилося. «І що вона тобі сказала?» «Все. Про п'ятнадцять тисяч. Про лотерею, якої ніколи не було». Маркус закрив обличчя руками. «Рейчел, я...» І я говорила з Тревором. Я знаю про твою компанію. Він подивився на мене, і я була шокована, побачивши сльози в його очах. «Вибач, мені так шкода. Я просто Я відчував себе таким невдахою. Ти отримала це дивовижне підвищення, а я ось-ось втрачу роботу. Я щойно переконав тебе, що ми робимо прогрес з будинком, але це було лише завдяки грошам моєї мами, що означає, що я насправді нічого не вклав. І його голос зламався. Я подумав, що якщо зможу перенаправити частину твоєї зарплати моїй мамі, це якось урівноважить речі. Я міг би таємно давати їй гроші, щоб повернути їх, а потім пізніше міг би розповісти тобі правду про лотерею. І тобі ніколи не довелося б дізнатися, що я був абсолютно марним. Маркусе, ти не марний. Я заробляю менше за тебе. Я ось-ось втрачу роботу. Яким чоловіком це мене робить? Я взяла його обличчя в свої руки, змушуючи дивитись на мене. Таким, хто був достатньо уважним, щоб хотіти зробити мені особливий сюрприз. Таким, хто любить свою матір і хоче повернути їй гроші. Я витерла сльози з його щоки. Але також таким, хто дійсно, дійсно повинен навчитися спілкуватися, замість того, щоб вигадувати дивні історії про віддачу грошей своїй мамі. Незважаючи на все, він засміявся. Це був маленький зламаний звук, але це було щось. Ми повинні бути командою, продовжила я. Це означає, що коли важко, ми стикаємося з цим разом. Ти не захищаєш мене від поганих новин, і я не захищаю тебе. Ми просто справляємося з цим разом. Маркус притягнув мене до себе, і я відчула, як все його тіло тремтить. І в такій позі ми сиділи досить довго. Наступного ранку я зробила щось, чого Маркус не очікував. Я зателефонувала своєму босу Гаррісону і запитала, чи можу поговорити з ним про щось особисте. Гаррісону було п'ятдесят з гаком. Він пережив дві рецесії та розлучення і завжди мене підтримував. Він сказав мені зайти до його офісу. «Компанія мого чоловіка йде на дно», – пояснила я. «Його, ймовірно, скоро звільнять. Я знаю, що це величезне прохання, але ви знаєте когось, хто міг би його найняти? Він працює в управлінні будівництвом сім років. Він надійний і працьовитий, і...» Гаррісон підняв руку. «Рейчел, ти щойно привела нашого найбільшого клієнта року. Я тобі винен. Дозволь мені зробити кілька дзвінків». Через три дні Гаррісон передав мені візитку. Мій приятель Логан керує компанією комерційного будівництва. Вони розширюються. Скажи Маркусу зателефонувати йому і згадати моє ім'я. Я хотіла здивувати Маркуса цією зачіпкою, але я щойно прочитала йому лекцію про спілкування, тому замість цього я показала йому візитку того вечора і пояснила, що зробила. Він дивився на візитку, ніби вона могла його вкусити. «Ти говорила зі своїм босом про мене?» «Так, тому що я пишаюся тобою і хочу тобі допомогти. Це ж нормально?» Він мовчав мить.
Потім повільно кивнув. Так, так, це нормально. Маркус зателефонував Логану наступного ранку. Вони зустрілися на каву. Потім Логан запросив його оглянути поточні проекти компанії. Через два тижні Маркус отримав офіційну пропозицію – менеджер будівельних проєктів із зарплатою, яка була навіть вищою, ніж та, що він заробляв раніше. Він зателефонував, він зателефонував мені зі своєї машини одразу після зустрічі, і я почула посмішку в його голосі. Я отримав її, Рейчел! Я справді отримав її! Звісно, отримав, сказала я. Ти добре робиш свою роботу. Скорочення у старій компанії Маркуса відбулося через три тижні після того, як він уже подав заявку про звільнення. Він би був у списку. Знання того, що він уникнув цієї кулі з такою малою різницею, зробило нас обох вдячними і трохи приголомшеними. З обома нашими стабільними зарплатами і нарешті заспокоєною тривогою Маркуса ми почали серйозно шукати будинок. Кожні вихідні ми їздили околицями, заглядали на дні відкритих дверей, сперечалися про те, чи потрібен нам гараж, чи парковки на вулиці буде досить. Ми також почали більше розмовляти. Справді розмовляти. Маркус розповів мені про те, як йому було страшно в дитинстві після смерті батька, як він пообіцяв собі, що завжди піклуватиметься про свою матір і ніколи не буде тягарем. Я розповіла йому про свої власні страхи, що я недостатньо розумна для підвищення, що я якось все зіпсую і підведу всіх. Ми непогана пара, сказав Маркус одного вечора, лежачи в ліжку. Обоє таємно в жаху, що недостатньо хороші. Принаймні, ми в жаху разом, відповіла я. Його мати Дороті стала регулярною частиною наших пригод з пошуку будинку. Вона мала думку про все: шкільні райони, вартість перепродажу, чи було на кухні достатньо природнє освітлення. Маркус спочатку протестував, кажучи, що ми повинні робити це самі, але Дороті швидко це припинила. Маркусе Джеймсе Паттерсоне, я виростила тебе в двокімнатному будинку, який розвалювався, і ми були щасливі. Якщо я кажу, що буду залучена, значить я буду залучена. Кінець обговорення. Ми з Маркусом обмінялися поглядом і спробували не сміятися. Коли Дороті використовувала його повне ім'я, не було сперечань. І ось нарешті ми знайшли місце, яке нам сподобалося. Трикімнатна квартира в новобудові з великими вікнами та балконами з видом на невеликий парк. Це було трохи вище нашого бюджету, але з двома нашими зарплатами і заощадженнями, які ми накопичили, включаючи внесок Дороті, який ми всі погодилися прийняти як подарунок, а не позику. Ми могли це зробити. В день, коли ми отримали ключі, Дороті наполягала бути там. Ми втрьох проходили порожніми кімнатами. Наші голоси відлунювали від голих стін. Маркус обійняв мене за плечі, а Дороті зробила фото на свій телефон. «Це лише початок», – сказала вона. «Ви двоє наповните це місце такою великою любов'ю і такою кількістю спогадів». Я подивилася на Маркуса І він подивився на мене, і я знала, що ми обоє думаємо про одне і те ж саме. Ми ледь не втратили це, ледь не дозволили страху і гордості знищити щось прекрасне. Але ми знайшли шлях назад. «Дякую», – тихо сказав Маркус своїй матері. «За все. За гроші, за брехню про лотерею, за те, що не засуджувала мене, коли я був ідіотом». Дороті поцілувала його в щоку. «Це те, що роблять матері, любий. Ми любимо вас, навіть коли ви ідіоти. Особливо тоді». Ми переїхали через три тижні. Друзі допомагали носити коробки. Дороті принесла достатньо їжі, щоб нагодувати цілу армію. І до кінця дня ми впали на наш новий диван. Це було перше, що ми купили разом. Тієї ночі, після того, як усі пішли, ми з Маркусом стояли на нашому балконі, дивлячись на парк. Кілька людей вигулювали своїх собак. Пара сиділа на лавці, розмовляла і сміялася. «Вибач, що ледь не зіпсував це», – сказав Маркус. «Ти нічого не зіпсував. Тобі було страшно, і ти не знав, як з цим впоратися. Ми пройшли через це». Я притулилася головою до його плеча. Це те, що має значення. Я обіцяю, що буду менше замикатися в собі. А я обіцяю, що буду краще помічати, коли тобі важко. Ми так стояли деякий час, просто вдихаючи вечірнє повітря. Життя влаштувалося в новий ритм. Маркус процвітав на новій роботі, приходив додому наповнений енергією, а не виснажений. Я почала почуватися комфортніше на своїй посаді, перестала чекати, коли хтось зрозуміє, що я не заслуговую на підвищення. Дороті відвідувала нас щонеділі на вечерю, і повільно наша квартира почала відчуватися як дім. Приблизно через три місяці після того, як ми переїхали, я одного вечора виносила сміття, коли помітила нашу сусідку з двері далі. Жінку, яку я бачила кілька разів, але насправді ніколи не розмовляла. Вона була молодою, можливо, десь років двадцять п'ять, з темними колами під очима. «Привіт», – сказала я, намагаючись бути дружньою. «Я Рейчел. Ми переїхали кілька місяців тому». «Олена», – коротко відповіла вона. Вона здавалася нервовою, озираючись на свої двері. «Все гаразд?» – запитала я. Вона вагалася, потім знизила голос. «Ви, ви коли-небудь чуєте щось дивне вночі з квартири між нами?» «Ні, не думаю. А чому ти питаєш?» Олена закусила губу. «Це, мабуть, нічого, просто хлопець, який там живе, він виходить у дивний час. Типу третьої ранку, виносить сміття, заносить сумки, і іноді я чую...» Вона зупинилася. «Неважливо. Я, мабуть, просто параноїк. Перенервувалась через втому, розумієш?» Вона напружено посміхнулась, і поспішила назад до своєї квартири. Я стояла там в коридорі, сміттєвий пакет в руці, дивлячись на двері квартири між нашою та Олениною. Вони були без маркувань, анонімні. Я ніколи не бачила, щоб хтось заходив або виходив. Коли я повернулася всередину, Маркус робив чай. «Все гаразд?» – запитав він, помітивши мій вираз. «Так», – сказала я повільно. «Просто познайомилася з сусідкою, Оленою. Вона, здається, нервовою через щось». Маркус знизав плечима. «Нова будівля, багато незнайомих людей. Вона звикне». Він, ймовірно, мав рацію. Але коли я готувалася до сну тієї ночі, я ловила себе на думках про обличчя Олени, про те, як вона озиралася на ті середні двері, про те, як вона почала щось говорити, а потім зупинилася. Озираючись назад, я розумію, наскільки нам з Маркусом пощастило. Ми могли дозволити гордості та страху знищити нас, могли дозволити брехні накопичуватися, поки ми не змогли б знайти шлях назад, один до одного. Замість цього ми навчилися, що найміцніший фундамент будується не на тому, щоб ніколи не мати проблем. Він будується на тому, щоб бути достатньо сміливим, щоб зіткнутися з ними разом. Довіра – це не про те, щоб бути досконалим, це про те, щоб бути чесним, навіть коли це важко, особливо, коли це важко. Які б таємниці не зберігала та будівля, ми з Маркусом навчилися найважливішому уроку. Збереження таємниць лише погіршує речі, спілкування, чесність, вразливість – ось що тримає відносини разом, коли все інше розпадається. Моя думка буде пізніше, а поки переходимо до коментарів. Мій чоловік теж працює в будівництві, і клянуся, ця річ з его реальна. Коли минулого року мене підвищили до старшого аналітика, він раптом почав забувати розповідати мені про робочі справи. Виявилося, його компанія втратила великий контракт, і він не хотів, щоб я знала. Типу, сер, у нас разом іпотека. Я все одно дізнаюся зрештою, ні? Чому чоловіки думають, що повинні захищати нас від реальності? Ми дорослі. Просто говоріть з нами. Наступний. Зачекайте, тобто Дороті просто віддала п'ятнадцять тисяч доларів і збрехала про це? Це насправді трохи маніпулятивно, навіть якщо намір був добрим. Вона позбавила Маркуса права самому прийняти рішення про прийняття допомоги. Що якби вони зробили фінансові плани, думаючи, що мають більше заощаджень, ніж насправді було? Я знаю, що всі її хвалять, але мені це здається дивним. Автор. Розумію, що ви маєте на увазі, але Дороті знала, що Маркус ніколи не прийме гроші як подарунок. Він такий з тих пір, коли помер його батько, занадто гордий, щоб просити про допомогу. Чи було це ідеально?
Ні, але іноді потрібно зустрічати людей там, де вони є. Гроші були справжні, і вони справді нам допомогли. Наступний. Чи я єдиний, хто думає, що Рейчел перейшла межу, звернувшись до свого боса щодо робочої ситуації Маркуса? Це його кар'єра, його репутація. Що якби це мало зворотній ефект? Що якби Гаррісон почав гірше думати про неї за те, що в неї чоловік, який не може сам впоратися з пошуком роботи? Я б був у люті, якби моя дружина зробила це, не запитавши мене спершу. Так, спілкування важливе, але межі поваги теж важливі. Наступний. Це саме той випадок, чому ми з дружиною маємо правило: ніяких таємниць про гроші, ніяких таємниць про роботу, ніяких таємниць про сім'ю. Крапка. Ми теж навчилися цьому важким шляхом. Через три роки після весілля я дізнався, що вона позичала моєму братові тисячі доларів, не розповідаючи мені. Не тому, що вона злісно це приховувала, а тому, що не хотіла обтяжувати мене. Ми ледь не розлучилися через це. Терапія врятувала нас. Тепер у нас щомісячна зустріч стану Союзу, де ми обговорюємо все: фінанси, занепокоєння, цілі, що завгодно. Звучить корпоративно і дивно, але для нас це працює. Наступний. Хто ще помітив, що ця історія просто зручно закінчується кліфхенгером із моторошною сусідкою? Схоже, автор готує частину два. Не кажу, що ситуація з Маркусом не відбулася, але той фінал був справді різким і, очевидно, призначений зацепити людей для наступного посту. Автор. Чесно кажучи, я включила річ з Оленою, тому що це справді відбувається прямо зараз. Вона знову постукала в мої двері минулої ночі, запитуючи, чи я щось чула. Я не знаю, чи це переросте в щось серйозне, чи вона просто тривожна. Якщо щось справді розвинеться, так, можливо, я напишу про це. Але ситуація з Маркусом вирішена, і це та історія, якою я хотіла поділитися. Наступний. Частина, де Маркус зламався і заплакав, вразила мене сильно. Я був тим хлопцем, втратив роботу під час пандемії одразу після того, як моя колишня дружина отримала величезне підвищення. Я відчував себе менш чоловіком, менш годувальником. Я почав розпочинати сварки через дурниці, замість того, щоб просто визнати, що боявся і відчував себе нікчемним. До того часу, коли я нарешті відкрився, вона вже закінчила зі шлюбом. Тепер ми розлучені. Я бачу своїх дітей кожні другі вихідні. Я краще почуваюся в кар'єрному плані, але втратив свою сім'ю, тому що не міг просто сказати «мені важко і мені потрібна допомога». Маркусу пощастило, що Рейчел не відмовилася від нього. Не кожен отримує такий шанс. Так, я згоден з одним із коментаторів щодо кліфхенгеру. Я також думаю, що нас чекає продовження цієї історії. Ну а коли вона вийде, я обов'язково зніму відео по цій історії. Також я вважаю, що в шлюбі не потрібно брехати одне одному і говорити якомога більше.
Для того, щоб партнер знав, що взагалі відбувається, і міг допомогти, якщо тобі дійсно потрібна допомога. З моменту, як ви перестаєте бути дитиною, вас постійно переслідують якісь проблеми, і ви від них просто не втічете. З віком проблеми нікуди не діваються, і потрібно навчитися жити з цим. І переживати ці проблеми з кимось набагато краще, аніж переживати їх самому. І я не вважаю, що за краще приховувати щось подібне від свого партнера. Кому від цього буде краще? Шлюб – це союз двох людей, і ці дві людини повинні довіряти одне одному і проходити через усі проблеми разом. Якщо ваш партнер – це та людина, якій ви не можете сказати про якісь проблеми, про те, що вас, наприклад, скоро звільнять, або про якісь проблеми зі здоров'ям, або ще про щось подібне, то швидше за все вам не варто бути з таким партнером. Особисто ми з дружиною довіряємо одне одному і розповідаємо все. Також проходимо через усі проблеми, через усі критичні ситуації, які бувають, і вирішуємо їх разом. І бажаю, щоб у вас було точно те саме у ваших відносинах. А ви пишіть свою думку в коментарях, не забудьте підписатися, поставити лайк і побачимося в наступних відео. Па-па!